дванадцяте марта, дванадцяте марта. І Дух Святий сьогодні сказав вийти в ефір. І Дух Святий сказав вийти в ефір, дав слово на цей ефір. Слава Господу! І, і за Духа Святого. Ефір буде за Духа Святого, друзі. Це така тема по всій Біблії, ця тема за Духа Святого. Тому що Господь, Господь, Він проговорив Буття шість з третього, промовив Господь: Дух мій не перебуватиме в людях повік, тому що там грішили люди, і Господь проговорив, не, не перебуватиме повік в людях дух мій, дух мій, дух, Дух Святий. Він був забраний від людей, ми це все знаємо, да? Старий Завіт ви можете прочитати. О, і Господь його посилав тільки в Старому Заповіті на пророків, на царів і первосвященників, щоб вони доносили до людей, да, що каже Бог, облічав там і ще щось і так далі. Але дивіться, дивіться, що нам повернув Ісус Христос в Новому Завіті. Що нам, друзі, повернув Ісус Христос в Новому Завіті? Коли Він прийшов, пролив кров свою, приніс нам новий заповіт, друзі, пострадав за нас, пролив драгоцінну кров свою за нас, исполнив свою миссию, потому что Ісус есть Мессия, так написано в Слові Божьем. І Він був преисподній, в третій день воскрес и сел одесную Бога. И Он умолил Отца, дал нам другого утешителя, Духа Святого, який зараз з нами. Ісус Христос примирив нас з Отцем. Ми маємо спасіння через Ісуса Христа, друзі, і Він нам дав доступ. Доступ, Він умолив Отця напрямую до Духа Святого. І тому люди, які спілкуються з Духом Святим, що ми маємо, коли ми маємо спілкування з Духом Святим, друзі? Дивіться, тому що Батько, він зараз шукає, Отець, він шукає поклонників, які будуть поклонятися в дусі і істині. Поклонники, які поклоняються в дусі і істині, що ми маємо від того, якщо ми шукаємо спілкування з Духом Святим? Я вам хочу зачитати це по Слову Божому, що люди мають, які мають спілкування з Духом Святим і йдуть в водительстві Духа Святого. Дивіться, що написано. Я вам це по Слову читаю, друзі. Вихід, тридцять перша глава, з третього стиха написано, вірша. Я наповнив його Божим Духом, це Господь каже, коли строїли храм.
Коли строїли скинію, да? Я наповнив його Божим Духом, Духом Святим, щоб він мав мудрість, щоб він мав розуміння і знання. Дух Святий дає розуміння, мудрість і знання. Друзі, це написано в Слову Божому. Галілюя, слава Господу. І я не хочу в Старому Завіті бути, да, показувати, що як сходив Дух Святий, які знамення були, які чудеса були, якою силу наповнялися пророки і люди, царі і, і, і так далі. Я піду в Новий Завіт. Я піду, друзі, в Новий Заповіт, де Ісус Христос в Луки, я вам зараз зачитаю, де Ісус Христос в Луки, дивіться, четверта глава. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з Йордану, і Дух повів його в пустелю. Хто? Дух Святий повів Ісуса Христа в пустелю. Тому що Він був водім Духом Святим, друзі. І Він повів його в пустелю, де він проходив іскушення. Ви це знаєте, четверту главу, да? І дивіться, що написано в чотирнадцятому вірші. Ісус повернувся в силі Духа до Галілеї. В силі Духа. Він був наповнений і сповнений Духа Святого. І він повернувся в силі Духа Святого, друзі, з Галілеї. І дивіться, що произошло. Він зайшов в синагогу, місце, взяв містописання, взяв Біблію і зачитав містописання. Дух Господень на мені, Дух Святий на ньому. І почались чудеса, і почались знамення, і він каже далі: Дух Господень на мені, бо він помазав мене благовіствувати, убогим послав мене зціляти розбитим серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння. І він, Дух Господень на мені. І він був наповнений і сповнений Духа Святого. І почались чудеса і знамення біля Ісуса Христа, тому що Він був ісповнений і наповнений, і водім Духом Святим, дорогі друзі. Подивіться далі. Я вам хочу по Писанню сказати. Івана чотирнадцята глава, зараз я вам відкрию це, бо в мене тут Івана чотирнадцята глава, Івана тринадцять, чотирнадцять, що каже Ісус Христос. Я хочу обратити ваше внимание, подивіться, що каже Ісус Христос.
чотирнадцятій главі, п'ятнадцятий. Якщо любите мене, ви будете дотримуватись моїх заповідей, і я попрошу Отця і дасть вам іншого утішителя, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. А ви знаєте його, і, при, і він буде прибувати у вас. Хто? Дух Святий. І далі двадцять шоста. У цій же ж главі, двадцять шостий вірш. А утішитель Дух Святий, якого Отець пошле вам в ім'я моє, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Хто пригадає усе, що я вам говорив? Дух Святий. Друзі, і дивіться в шістнадцятий вірш. шістнадцятий, шістнадцята глава, з тринадцятого стиха, що каже Ісус. Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас до повної істини. Бо не від себе буде говорити, але що почує, те й говоритиме і сповістить вам те, що має настати. Хто? Дух Святий. Він мене прославить. Хто? Дух Святий. І ми разом з Духом Святим, якщо ми маємо спілкування з Ним, ми будемо прославляти ім'я Ісуса Христа. Бо Він од мого одержить і сповістить вам. Від мого одержить і сповістить, друзі, вам. І сповістить вам. Так Слово Боже каже, так в Слові Боже написано, що каже Ісус Христос. Що каже Ісус Христос. І я вам хочу сказати, в дії апостолів з першого, з першого вірша, друзі, написано, з першого вірша написано, ви будете хрещені Духом Святим. Перше, восьме. Але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Дух Святий. І почитайте дії апостолів. Це дії апостолів, я б мог би так сказати, знаєте, що це люди, християни, учні Ісуса Христа, які поклонялися в дусі і істині. Хри... Бо тому що дивіться, що происходить в дії апостолів. Це час поклонників духа і істини. Дивіться, що происходило. Ізучайте дії апостолів, друзі. І дії апостолів – це час, коли Уч-, учні Ісуса Христа поклонялися в дусі і істині. Вони були водимі Духом Святим. Я вам зараз це покажу по Писанню. І Дух Святий говорить не тільки Писаннями, священним Писанням із Біблії. Я хочу вас обратити внимание на те, дивіться в Дії апостолів, що написано. Він казав Пилипові, Пилип займався там євангелізаціями з города, він каже, вийди на дорогу, іди туди, там буде їхати євнух, буде то, то, то. Я вам зараз, зараз вісім двадцять дев'ять, Дії вісім двадцять дев'ять, я вам зараз зачитаю, друзі. вісім двадцять дев'ять. Дух сказав Пилипові, підійди і пристань до цієї колісниці, колісниці, і запитав, чи ти розумієш те, що читаєш? Ну, євнуху, ви це розумієте. Дух Святий. Він був в іншому місті на евангелізаціях, а Дух Святий йому сказав, іди туди, на ту дорогу, іди туди, іди туди, пристань до колісниці. Тому Дух Святий говорить не тільки писаннями, а Дух Святий говорить. Я вам приведу примір. У Варшаві ми були. Там ми були в гостиниці в одній, і ця полька, вона, вона була адміністратор, директорша цієї, цієї гостиниці, і вона полька, і, і вона там стояла з поляком, розмовляла теж, а ми сиділи так за столиком, і мені Дух Святий проговорив. Каже, підійди до неї, до Барбари, і нехай прийме Ісуса Христа в своє серце. І <clears throat> я так іще не, ну, як, знаєте, як, ну, а мені другий раз Дух Святий каже, підійди до неї і скажи, нехай прийме Ісуса Христа в своє серце. І я підійшов, я її так за руку взяв, говорю, Барбара, слухайте, вам треба прийняти Ісуса Христа в серце. І вона так, да, я згідна. <clears throat> І я їй кажу молитву примирення, і вона повторяє за мною і приймає Ісуса Христа в своє серце. Це по Писанню, друзі, от Дух Святий, він говорить не тільки Писанням, не тільки словом по Писанню. Він так каже, друзі, він так розмовляє, але нам треба шукати водительства Духа Святого, тому що Отець зараз шукає поклонників, які будуть поклонятися в дусі і істині. Настав час. Це час поклонників Духа і істини. Галілуя, друзі, галілуя, слава Богу. Так же само Дух Святий не допускає в Дії шістнадцять, шістнадцять дії із шостого, Я вам зараз зачитаю. От. Вони пройшли через Фригію, Галатійську країну, оскільки Святий Дух заборонив їм звіщати слово в Азії. І, і дійшовши до Мисії, вони намагалися піти до Витінії. Та Дух Святий їм не дозволив. Дух Святий їм не дозволив. І я вспоминаю, як ми хотіли їхати у дві тисячі шістнадцятому році, ми хотіли їхати на Одесу з Рівно, ми євангелізаціями по Рівно займались. Вже взяли білети, все, щоб виїжджати, але Дух Святий нас не допустив на євангелізацію в Одесу. Ми хотіли їхати. І я зараз це писання, я от вспоминаю, і він не допустив, просто закриті двері були, ми не розуміли, що... Але Дух Святий не допустив і відкрив нам в Європу, Польщу. Ми займалися евангелізацією по Польщі, масове покаяння було по Польщі. Це, це друга тема. Але я вам кажу по Слову Божому, що Дух Святий може робити. Він може не допускати, він може, якщо ми маємо спілкування з Господом, друзі. Якщо ми маємо спілкування з Господом, Він вчить нас молитися. Хто? Дух Святий. Він вчить це по, це по Писанню. Ви можете подивитися по Писанню Римлянам вісім чотирнадцять, як він вчить в молитвах. Римлянам вісім двадцять шість, що Дух Святий допомагає нам в немощах наших. Дух Святий, Він допомагає нам в немощах наших. перше Солукян один п'ять, Євангеліє не тільки слово, а у силі Духа Святого. Дорогі браття, сестри, якщо ми несемо Євангеліє просто по плоті, просто без Духа Святого, ми несемо просто букву. А якщо ми Євангеліє несемо у водительстві Духа Святого і з Духом Святим, ми просто прославляємо Ісуса Христа, і воно буде в силі. Чому? Тому що Ісус каже, Він мене прославить. Хто? Дух Святий. Друзі, нам треба шукати водительство Духа Святого, щоб бути послушним Духу Святому. І він нам колись сказав в Європу, він нам колись сказав, їдьте в Україну, бо війна буде, молитовну групу брані я создам там, і ви будете в цій молитовній брані, станете молитвені проломи. І ми вже більше року молимося в цих молитвених проломах. У нас вже міжнародна молитва, з усіх країн люди підключаються, ми ведемо себе. Він каже, їдьте на Германію, робіть те, робіть те. І ми робимо те, що каже Дух Святий. Тому ми поклонника Духа і істини, друзі. І Бог зараз це настав час, що цей час поклонників Духа і істини, друзі. Так Слово Боже каже. Подивіться Як вони були у поклонінні Духа і істини. Подивіться, почитайте дію апостолів, драгоцінні браття і сестри. Це час був поклоніння Духа і істини. Вони йшли в водительстві Духа Святого. Вони були наповнені дерзновенням від Господа. Вони проходили, і тінь падала Петра, і люди получали зцілення. Це період був поклоніння Духа і істини. Вони йшли в водительстві Духа Святого. Вони ісполнені були Духа Святого. О, і тому поклонялися в істині. В Слові Божому, друзі. Галілюя, слава Богу. Галілюя, галілюя. Слава Господу, слава Господу. Галілюя, галілюя. Знаєте що, я роздумував над цими питаннями. Я роздумував над цими питаннями, чому, чому зараз, в цей період, да, от я вже двадцять років з Господом, двадцять років ми йдемо в водительстві Духа Святого, ми шукаємо це водительство, ми йдемо в цьому, ми стараємося чути Духа Святого, що Він каже. І е, вже проїхали Україну, і Польщу, і зараз на території Германії, і ми бачимо, що мало е, е, розповідають про водительство Духа Святого в церквях. І я молився і кажу, і чому так? Чому так? Це ж Слово Боже каже. Це ж не, не якісь фантазії людини, але це Слово Боже каже. І мені так от відкрито, що ті люди, які, які, яким було відкрито це, і вони йшли у водительстві Духа Святого, вони зупинилися, тому що прийшли визови. Якщо ми йдемо у водительстві Духа Святого, по-любому будуть визови. Друзі, по-любому будуть визови. Приймати рішення, чи з Духом Святим, чи, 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 чи рішення плоті, чи рішення розуму свого. І тому багато хто прийняв інше рішення, і тому зайшли в плоть. І все, і вони більше не проповідують за це. Просто не проповідують, тому що зупинилися. І друге, багато хто не мав відкриття за Духа Святого. Просто не мають відкриття. Тому і не кажуть. Якщо людина має відкриття, відкрито йому, то він буде жити так. Відкриттями буде поступати, буде жити так, о, і буде за це розповідати, і буде за це проповідувати. Тому не мають відкриттів.
Оце мої дослідження, друзі. Отак. Ілі той, хто йшов і просто зупинився, тому що були визови, і він прийняв сторону плоті, і все, і не схотів далі йти. О, а це визови, друзі, це визови, тому що, що каже Дух Святий, е, ну, треба йти робити. Не тільки слухати Його, якщо ми поклонники, да? Але треба й робити. Іти, і то, що Він каже, треба нам робити. Отак. А якщо ми не будемо робити, що Він нам каже, то Він нам і не буде говорити. Ну отак. Це так. І якщо ми це розуміємо, друзі, якщо ми це розуміємо, я зараз вам друге Коринфянам зачитаю. І, і в посланнях скільки пишеться за Духа Святого, скільки, друзі, пишеться в посланнях за Духа Святого. Я вам зараз відкрию друге Коринфянам, тринадцята, дивіться, що написано, друге Коринфянам в тринадцять тринадцять. Благодать Господа Ісуса Христа з вами, любов Бога Отця з вами і спільність Духа Святого з усіма вами. Спільність, спілкування Духа Святого з усіма нами. Нам треба спілкуватися з Духом Святим. Друзі, драгоцінні, ми, нам просто це як воздух, спілкування з Духом Святим. Бо це, друзі, як воздух, і іншого просто тут нема. Якщо ми усиновлені самим Батьком, усиновлені, удочерені самим Батьком Небесним, то я вам зараз хочу сказати, другого, іншого шляху у нас просто немає. Нам треба йти і шукати спілкування з Духом Святим, як сказав Ісус. Як сказав Ісус, якщо вірите мені, вірте моєму Слову і будете моїми учнями. І слово іст, і познаєте істину, і істина зробить вас вільними.
Вільними, свободними. А істина такова, що Він умолив Отця, і Отець дав другого утішителя, Духа Святого, який зараз з нами. Він наставить, научить, напомнив все, що Ісус Христос казав, і прославить Ісуса Христа, де? На землі. Тому нам треба, християни, шукати водительства Духа Святого, щоб ми разом з Духом Святим прославляли ім'я Ісуса Христа нас по землі, друзі. І що ми маємо? Дивіться, що ми маємо? Якщо ми маємо водительство і шукаємо водительство Духа Святого. Ми маємо мудрість, підбиваємо ітог, ми маємо мудрість, розуміння, знання. Це в Слові Божому написано. Ми маємо мудрість, як молитися, бо Він вчить. Допомагає Він нам в немощах наших, досліджує все, свободу дає, звільнює, силою наповнює. Дух, гомо, Дух говорить і промовляє. Дух Святий промовляє церквям. Він наставляє, научить, напоминає все, що казав Ісус Христос. Він посилає нас на Євангеліє, Він посилає нас. Це по Слову Божому написано. Будущее возвіщає Дух Святий. Він проговорює не тільки словами з Писання, а Він спілкується з нами. Якщо ми шукаємо Його, Він каже нам не тільки міста Писання. Нам треба шукати спілкування і водительства Духа Святого. Друзі, укріпляє, наповнює нас любов'ю Божою, вірою Божою, крепостю, непоколебимостю. Він укріпляє силою нас. Хто? Дух Святий, дорогі. Боже, ми дякуємо Тобі. Я дякую Тобі, Ісус, за Твій путь, який Ти прийшов. Я дякую Тобі, Батько, за Твою милість над нами, якої повна вся земля. Твоєї милісті повна вся земля. Я дякую Тобі, Батько, за милість Твою. Я дякую Тобі за Ісуса Христа. Ісус Христос, я дякую Тобі, що Ти прийшов на цю землю, поніс наші немощі, болезні і гріхи, і ранами Твоїми ми зцілені. Я дякую Тобі, Ісус, за Твою кров, яку Ти пролив, за Твоє життя, яке Ти віддав. Я дякую Тобі, Ісус, що Ти умолив Отця, і Отець нам дав другого утішителя Духа Святого, який з нами зараз на землі, а Ти одесную Отця, який наставляє, учить нас. Я дякую Тобі, Дух Святий, що Ти з нами, що Ти учиш, наставляєш, облічаєш, ведеш нас.
до повної істини. Укріпляєш, наповняєш нас силою, і що ми разом з тобою, Дух Святий, будемо прославляти ім'я Ісуса Христа. Ім'я Ісуса Христа. І мені за честь бути поклонником Духа і істини. Мені за честь бути поклонником, мені за честь шукати водительства Духа Святого. Мені за честь бути водимим Духом Святим. Мені за честь бути поклонником таким Духа і істини. Боже, я дякую Тебе, що Ти достав мене з помойної ями гріхів, омив мене кров'ю Ісуса Христа і ввів мене в своє царство. Боже, я також молюсь. Я молюсь, Господь, за тих, хто нема ще відкриттів, немає відкриттів о Духі Святому. Відкрий, відкрий, Боже, дай їм ці відкриття, Господь. Боже, дай їм відкриття о Духі Святому. Нехай люди, нехай діти Божі, вони получать відкриття за Духа Святого. Відкрий їм, дорогий Дух Святий, щоб вони мали ці відкриття о Духі Святом, о якому написано по всієї Біблії, начиная від буття і заканчує откровеннями. Господь, відкрий, дай ці відкриття моїм братям, сестрам і дітям Божим, щоб вони стали поклонники Духа і істини, яких ти зараз шукаєш і який цей час настав. Друзі, і в завершенні я хочу сказати, я хочу вас благословити такими словами, такими словами, Боже, такі благословення у цій сливі, у цих, у цьому слові є. Це послання Іуди з двадцятого вірша. Ви ж, улюблені, збудовуйте себе вашою найсвятішою вірою, моліться у Святому Дусі і зберігайте себе в Божій любові. Драгоцінні, драгоцінні, мир вам, в дома ваші, в країни ваші, мир вам всім, друзі, і ніхто вас не вкраде з руки Божої. І в нас проходять молитви, молитви Дусі. Група називається «Молитва Духа». Заходьте, якщо Бог касається, Дух Святий тобі проговорює, заходьте, будемо молитися разом. У нас молитва йде по Києву вісімнадцята година, по Берліну дев'ятнадцята, вторник і четверг. У нас молитви в групі «Молитва Духа». Будь ласка, заходьте. У нас один молиться, як веде Дух Святий, інші моляться на язиках в онлайні. Тоді другий, третій, четвертий, п'ятий. І якщо тебе веде Дух Святий, будь ласка, молись, а інші підтримуємо на язиках.
Один молиться, включає ефір, це слышно, міжнародна молитва, бачимо всіх на екрані. Один молиться, як веде Дух Святий, а інші підтримуємо на язиках. Виключаємо мікрофони і йдемо, як, як, як веде Дух Святий, хто молиться. І так, другий, третій по порядку, і в нас отак вибудовується, друзі, молитва, як веде Дух Святий. Тому і названня цієї молитви – молитва Духа. Ми запрошуємо, заходьте, будемо молитись разом. Благословінь вам, друзі, благословінь вам. Так же само ми молимося проти війни, ми ведемо духовні брані, вели і ведемо. Отака в нас молитва. Будь ласка, ми запрошуємо до зустрічі, друзі, благословінь вам всім, захисту Господа над вашими судьбами, над вашим життям, над вашими сім'ями, захист вам від Господа. До зустрічі, рідні. Амінь.